Євангеліє відкриває перед нами силу Божу і сила в благословенні Божієм. І помилки, які роблять, як нині зробив апостол Петро, і ми деколи з вами робимо то же саме или похожее. Вот почему у життю своєму православні християни, пам'ятає євангельське се событіє, всегда кажуть: «Господи, благослови». Люба робота, п'ятикопійочна робота: «Господи, благослови». А коли роботу зробив успішно: «Господи, благодарю Тебе». У нас інакшого поняття не є, що, мол, то ми зробили, бо, знаєте, я професіонал, нам деколи кажуть нецерковні люди: «Та вам якоє спасеніє? Проти вас, видите, йдуть і карні органи, і одні, і другі, і треті, і суди, і всі газети, і міністри, якби обезуміли». Ну і що? А з нами Бог. Господь казав: «Якщо ти сказав своєму брату: пустий чоловік, то ти убійця, бо словом можеш убити». Ти братові сказав, що він пустяк, бездар, і хорошо. І пішов брат, руку опустив, він бездар, він неспособний. І дивишся, брат і загинув. А хто винуватий? І ти кажеш: не винуватий. Я му не винуватий, сам пропав. Но ти стрілив своїм дерзким словом і убив брата свого. Та що словом можна вбити. І сю євангельську істину знають сьогоднішні політтехнологи. Політтехнологи – то сатаністи, котрі розробляють програму, наприклад, кандидатам у депутати наперед, що казати, на що ся хвалити. Політтехнологи сидять у вищих властях. Деколи вища власть не думає з своєї голови, а що придумає політтехнолог. Помните, коли по всій країні говорили, що православний чемодан вокзал Будапешт. А ведь це було придумано політтехнологами, а потім вони то змінили, а потім вони придумали, чому церква православна добра. Політтехнологи придумали. Кричіть, що то всі шпійони, кричіть: московіти, московські агенти, московські попи. То весь набор придуманий політтехнологами. І потім тисячі людей, як некі нещасні оті дятли, як нещасні ті, котрі сови ночні не сплять, ті слова викидують в ефір. Но в тому то діло, що не хочуть навіть слухати проповідь, але ж написано: гади, враги, шпійони, московіти. І ми розуміємо, що проти нас опоненти то Бісовські люди, біснуваті люди, серйозно хворі люди. І як ся на них обіжати? Проти біснуватих є єдинственне оружіє, котрим ми обладаємо. Молитва, участь у літургії і сповіді, причастя. Захистити себе духовно, взяти на себе все оружіє Божоє, взяти на себе шльом на голову, шльом надежды, кольчугу на себе і узяти у руки щит віры і меч духовный, котрый є Слово Божоє. І от в такому всеоружію мы легенько відсікаєме всю ту то скопище біснуватых людей. Нам больно казати, бо то наші співгромадяни, но мы їх тільки лише оцінюємо по-духовному, но мы їх не б'єме, їх храмы не захвачуєме, на них жалобы не пишеме, а вони всьо ето роблять проти нас. Што ж нам робити? Сьогодні якраз і відповідь дає Євангеліє. Просіть у Бога благословення. Життя наше – то ловля рыбы. Господи, дай ми, щоб я в життю своєму хоч штось уловив. Бо люди церковні з молитвою, з благословенням ловлять, і у життю їх постійно є некі успіхы. Церковні люди на старі дні деколи підбивають підсумкы. Што він зробив? І починається: а се мої діти, син, сестра, а се мої внукы, а се мої правнукы, а се сьме там дом зробили, там дом, а се сьме там оддали приданоє дочці, а туй дали сьме синови. І тогда начинаєш видіти, што це фамілія Божа. У них всьо зв'язано взаємопомочі в молитві і у вірі во Христа. Змінили образ жизни. На старі дни вернулися к Богу, і Бог пішов їм назустріч, і вони знайшли людей, знайшли поміч і одійшли в вічний світ християнами. А скільки безбожників брали, крали, носили чемоданами, наконець виясняється, нічого то не було полезно, не було хосновитоє, бо було злодійськоє, безбожноє і без віри в Бога. Господи, благослови наших людей, щоб ми були віруючі і щоб ми рибу ловили, жили з Господом по Його благословенню. Якщо Бог благословив всім путем іти узким тернистим, да, хотіло би ся вийти на ширину, робиш, што хочеш. Ні, сужуються рамочкы, ідеш мостиком над болотами, над зміями, тому што пристань не болота, а Царство Божоє. І ти, Божа Мати, веди нас, як мамка веде дитинку у садик за ручку, веди наших людей по путі спасіння, бо лиш так ми, діти Божі, котрі рибу ловлять із Господом і суть успішні, а у вічності в'єдно з успішними людьми зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство успішних. Амінь.